Яку найгіршу пораду ви коли-небудь чули? Я сказала своїй сім'ї, що збираюсь подати на розлучення, бо мій колишній чоловік ображав мене. Моя тітка написала мені тристорінкове откровення від Бога, в якому велів мені кинути успішну кар'єру і якнайшвидше завагітніти. Жінка мала 13 дітей, гадаю, щастя не любить компанію. Мій батько був фельдшером 30 років, і він має кілька історій. Мені запам'яталась історія Дня подяки, яка, мабуть, викликала безліч дзвінків щороку. В одному з них пара іммігрантів похилого віку вирішила, що вони збираються смажити у фритюрі індичку в кастрюлі з киплячим маслом на свій перший день подяки. Дружина і чоловік спробували покласти індичку в кастрюлю, втратили хватку і залили себе олією. Коли мій батько примчався на дзвінок, вони були вкриті опіками другого та третього ступеня. Однак, коли він почав лікувати їх, він побачив, що вони вкриті жовтою текучою рідиною. Збитий з пантелику, він витер трохи і зрозумів, що вони намагались намазати гірчицею свої опіки. Отже, або вони неправильно запам'ятали казку старої дружини про те, що вона намазала опіки олією, або подумали: гірчиця теж жовта, має допомогти. Найкраще, що я чула, це те, що косметолог порадив мені народити дитину, щоб вилікувати прищі. Я вже подорослішала, але це не дає мені спокою. Я бачила дуже багато схожих історій, це і смішно, і сумно. Але знаєте, що саме тупе в цій ситуації? Косметолог радив мені народити, коли мені було 14 бляха років. Я пам'ятаю, як читав історію про людину, яка щодня говорила своїй дівчині, що від неї пахне. Вона милася двічі чи тричі на день, пробувала все, що могла, щоб позбутися запаху, поки вона не вибухнула і не почала кричати на нього, кажучи: «Чорт забирай, сам ти пахнеш!» Одного разу його батько сказав йому: «Говори жінці, що вона пахне щодня, і вона постійно митиметься». Він сприйняв це як нормальну і добру пораду і став жити по ній. Тато постійно чіплявся до мене, щоб я купив нову машину. Автомобілі для нього важливі, не в тому сенсі, що він купує модні, просто завжди хоче нову машину. Тож кожні кілька років він змінює свою машину і купує нову. Я отримав свій RAV4 у 2014 році, абсолютно новий. Їздить як мрія, дуже добре служив мені. На ньому є кілька дверних подряпин, але це майже всі ушкодження. За словами батька, моя машина настільки старіє, що я не зможу обміняти її на пристойну суму. Не кажучи вже про те, що в машині немає будь-яких функцій безпеки, таких як допомога при зміні смуги руху або автоматичне регулювання круїз-контролю. Я також ніколи не потрапляв в аварії і не роблю дурниць, наприклад, не сідаю за кермо в дуже погану погоду. Я терпляче пояснив, як працюють гроші. У мене вже є оплачена машина, я не маю боргів, нуль, нема за що платити. Мій RAV4 доставляє мене з пункту А до пункту Б, плюс у нього хороша місткість, яка мені потрібна. Купуючи нову машину, вона робитиме те ж саме, але тепер я буду платити близько $500 на місяць. Тому я питаю його, навіщо мені платити $500 на протязі 5 років, якщо те, що я маю, достатньо. Потім він повертається до вартості обміну і каже: тобі потрібно платити приблизно $200 на місяць, це більш ніж вигідна угода в обмін на свою нинішню машину. Ах, кажу я, ти ігноруєш той факт, що мені все одно доводиться платити гроші, коли мені це не потрібно.
Все, що вам потрібно зробити, це довести жінці, що ви краще, ніж чоловік, з яким вона була, і вона сама прибіжить. Каже колишній менеджер, який мав 7 подруг і дружину, яка вдарила його ножем, коли дізналася про подруг. Мій батько сказав, щоб я кинув вивчати інформаційні технології. Якщо я хочу стати мережевим інженером або кимось ще, йти в компанію, знайти боса і попросити попрацювати двірником, тоді ти зможеш просуватись потихеньку вгору. На щастя, я не став сприймати це серйозно. Моєму чоловікові була потрібна медична картка після серцевої недостатності через вірусну кардіоміопатію. Соцпрацівник сказав мені, що я повинна завагітніти, щоб нам було надано допомогу з його медичними витратами. Мені було 24 роки, я жила в Огайо, я була в шоці. Вона перерахувала всю допомогу, яку могли би отримати, якби я завагітніла. Він перебував у відділенні інтенсивної терапії після операції на серці. Я вийшла звідти, мені стало гидко це чути. Не зважай на хуліганів, їм просто потрібна твоя реакція. Якщо ти проігноруєш їх, їм стане нудно і вони дадуть тобі спокій. Це моя відповідь щоразу, коли виникає це питання. Це повна нісенітниця. У дорослих, які давали мені цю пораду, коли я був дитиною у 70-ті роки, мабуть, були м'якіші хулігани, ніж у мене, тому що мої хулігани хотіли реакції, але вони продовжуватимуть чіплятись до нескінченності, поки не отримають те, що хочуть. Пересувний будинок – чудовий перший будинок для молодої пари. Хотів би я вивчити його детальніше. Коли моя компанія банкротилась, я застряг із виплатою за іпотекою в розмірі $1000 і щомісячною орендною платою за приміщення у розмірі $1100. У районі Лос-Анджелеса я отримав роботу за межами штату. Не вдалося продати пересувний будинок. Мешканці парку відмовлялися від своїх старих оплачених будинків лише для того, щоб розірвати договір оренди. А парк продавав будинки за $500, це точна цифра, так що ніхто не хотів новий будинок у тому самому парку. Мені довелось просто віддати будинок банку. Банк у результаті продав його менш ніж за половину залишку кредиту. Моя кредитоспроможність відновилась через 10 років по тому. Декілька років тому моя мама запитала мене, чи можу допомогти їй з боргом у 100 тисяч доларів. Вона сказала мені, що їй потрібно ще 60 тисяч доларів. На моєму банківському рахунку було буквально менше тисячі доларів. Коли я запитав її, де, на її думку, зможу отримати ці гроші, вона порадила мені взяти кредит. Майте на увазі, я ходив до школи і працював баристою в той час. Мій максимальний кредитний ліміт складав від 500 до 1500 доларів. Вона сказала мені підписатись на кілька карток, щоб отримати 60 тисяч доларів. Коли я відмовився, вона всім сказала, що я не буду і не збираюсь допомагати їй грошима, а потім вона подала заявку на отримання кредитної картки, використовуючи моє ім'я. Картки були відправлені до нас додому, і я їх знайшов. Коли я запитав питання, її захист полягав у тому, що вона використовувала їх, тому що сам я їй не допоміг. По-друге, коли я запитав її, як вона збирається закривати борги, вона сказала мені, що використовуватиме кредитні картки по колу. Що? О, ще я чув, як сусідка радила бабусі використовувати небезпечні домашні засоби для лікування медичних проблем, наприклад, використовувати білизну або воду з мильними присадками для лікування шкірних захворювань. Ці ж засоби можуть бути дуже небезпечними, оскільки містять хімічні речовини, які можуть призвести до подразнення шкіри, алергічних реакцій та інших небажаних наслідків. У вас депресія? Не депресуйте. В тебе погана пам'ять? Запам'ятовуй краще.
Коли моя знайома була вагітна, їй радили не стригти волосся, бо це вкорочує життя дитині. І ще казали, що в тебе ж дитина всередині, ти повинна їсти за двох. Тупішого я ще не чув. А ось і все. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви знаєте схожі історії. Всіх цьому і всім па-па!